Я 7 років працював, зв'язана робота моя була з деревами, але більше видалення дерев, демонтаж. В арбористику я, можна сказати, зайшов роки 3 назад. Пройшов курси, на яких нам пояснили, розказали, навчили, як ідентифікувати хвороби, як виявити гілки, які неправильно ростуть, які неправильно розвиваються. І здобувши такий сертифікат, тепер трохи я вже почуваю себе трохи сміливіше, тому що знаю більше, ніж просто коли сам передивлявся YouTube.
Роберт працює у місті Хуст, а в Ужгород приїхав, аби обрізати сухі гілки на деревах у парку під замком.
Я 5 років пропрацював зі своєю жінкою, тепер маю до помічника, але по деревах лізаю тільки я. Без засобів індивідуального захисту до дерева навіть не можна підходити. Обов'язково має бути шолом, пояс страховочний. До пояса страховочного це охватки, якими я закріплююся за дерево. Я працюю на мотузках. Мотузки закріпляються зверху в крону.
В Ужгород Роберта запросили представники Агентства сприяння сталому розвитку Карпатського регіону «Форза».
Один з наших друзів сказав, що він бачив, як працює ця людина, і каже, варто з ним сконтактувати, тому що він дуже правильно відноситься до дерев. І ми подзвонили Роберту. Роберт розповів, що він є в спілці арбористів, постійно цікавиться цим питанням, проходив навчання. Розуміє, що таке дерево, та як організм, і як треба до нього ставитися, щоб дати можливість цьому дереву жити.
В нашому віданні є два парки, єдині в місті Ужгороді в таких масштабах, в таких форматах. Тому ми вирішили запросити арбориста. Він дуже радо відкликався на наше прохання приїхати, обстежити, подивитися нашу проблематику наших дерев і надати консультацію.
Разом з арбористом працювали працівники комунальних підприємств.
Ми вирішили запросити комунальне підприємство «КШЕП», також «Зеленхоз», щоб в подальшому ми могли спільними зусиллями навчитися правильній обрізці, правильному догляду за деревами. В даному парку ми обстежили декілька аварійних гілок, які хочемо прибрати їх відповідно до тих лімітів, які в нас є.
А у вас у штаті немає такої посади, як арбориста?
Ні, на жаль, цього немає. Ми дуже були здивовані, коли пан Роберт погодився прийняти участь на добровільній засаді.
Я не байдужий до дерев. Я бачу, що робиться неправильно. Дерева ріжуть аби як. Дерева просто піднімаються на вишці, де вишка достає, там зрізали, воно впало удачно чи неудачно, неважливо. Упало, все, ми дерево омолодили. Це не є омолодження. Якщо ми подивимося на дерево і перевернемо його, буде схоже на легені. Дерево – це абсолютна модель наших легенів. Якщо легені пообрізати і лишити тільки бронхи чи трахеї, Людина загине. Абсолютно те ж саме відбувається з деревом. Ну, мені хочеться, щоб було добре, правильно. Я так привик, щоб робити правильно. Я б хотів, щоб всі робили правильно.
Від коментарів працівники КШЕПу відмовилися, а представників товариства «Зеленгосп Ужгород» на місці ми не застали. Арборист у парку під замком працював близько 5 годин. Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.